Далі будемо говорити про гроші, зокрема про податки. З 1,5 до 5% пропонують збільшити депутати військовий збір в Україні. Відповідний законопроект у липні зареєстрували у Верховній Раді. Про ймовірні податкові зміни будемо говорити далі з доктором економічних наук Андрієм Длігачем. Він в нашій студії. Вітаємо вас, пане Андрію.
Раді вас бачити.
Дякуємо, що завітали.
Вітаю, дуже радий бачити.
Пане Андрію, от ми говоримо про підвищення податків не перший день і навіть не перший тиждень. Міністр фінансів Марченко...
Я вам по секрету скажу, і не перший рік, і б'ємося над цим, да, давно.
Так. Міністр Марченко говорить, що ну вже нема, куди вже ну 100% треба піднімати, а не піднімаємо.
І може це не так погано. Підняття податків – це останній інструмент, за рахунок якого держава може отримати гроші. Бо що таке підняття податків? Це означає, що держава прибере більше грошей з економіки, зменшить обсяг інвестиційного ресурсу для бізнесу, зменшить купівельну спроможність населення, зменшить спроможність бізнесу робити пожертви, донати. Ось ми збираємо гроші, але ж ці гроші можуть бути перерозподілені через податки, замість того, щоб вони безпосередньо прямо йшли нашим захисникам. Ефективність донатів майже 100%, бо ми знаємо, що ми купуємо, для кого ми купуємо, виконуючи чіткі задачі, які нам дають наші військові.
І ще й звіт від військових отримаємо у вигляді відео або фото.
Так, абсолютно. Да, як це використано? А якщо ці гроші перерозподіляються через державу, через державну бюрократію, на ефективні закупівлі, наскільки там висока ефективність? Так от, податки – це останній крок, до якого може вдатися держава, якщо вичерпала всі інші кроки. Як ми кажемо постійно, як переважна більшість економістів, не тільки ліберальних, не тільки тих, хто прагнуть постійно зниження податків, розкручування економіки, переважна більшість економістів кажуть таке. Краще вдаватися не до підняття ставок податків, а до так званого розширення податкової бази. База оподаткування. Що мається на увазі? Краще, щоб податки залишалися, а економіка зросла. Економіка зросте, і, відповідно, ми при тих самих податках будемо отримувати більше державного бюджету. Коли більше інвестицій, більше робочих місць, більше економіка, то ми більше наповнюємо бюджет. А якщо ж ми підняли ставки податків, це скорочує базу оподаткування, бо бізнес зменшується. І, відповідно, ну, точково в 2024 році, може ще на початку 2025 року держава більше збере грошей, але далі почнеться економічний занепад, і ми отримуємо скорочення надходжень державного бюджету. Тому давайте шукати інші варіанти. Запропонували ми, як аналітичні центри, міністру фінансів. У нас була минулого тижня дуже конструктивна зустріч. Чи є альтернативи? Є. Багато статей ми вже опублікували, можете подивитися На різних вже ресурсах ми їх опублікували. Що є на альтернативи? Тепер дивіться, значить, частина альтернатив є системні зміни. Нам кожного року кажуть, не час для системних змін, бо ви ж бачите, що відбувається, потрібно щось, якісь швидкі рішення. І кожного року ми відкладаємо реформу митниці. Що таке реформа митниці? Це плюс 200 мільярдів гривень до державного бюджету щороку. 200 мільярдів гривень. Це реформа податкової служби. Що таке реформа податкової служби? Це плюс 150 мільярдів гривень до державного бюджету. Це бронювання критичного персоналу, яке чомусь називають економічне бронювання. Насправді це бронювання критичного персоналу, яке принесе в державний бюджет 165 мільярдів гривень. Міністр фінансів від податків сподівається отримати 130 мільярдів. 165 дає лише економічне бронювання. І ще багато таких рішень, які можуть принести системні гроші в державний бюджет.
Пане Андрію, до цього ми почули ще й позицію членкині комітету з питань податкової та митної політики. І ніби там йдеться про те, що так, ми готові і реформи, і все це ми готові, але це довгі гроші, ви правильно про це кажете, а треба щось робити.
Колись мені дуже-дуже така успішна директорка великої мережі магазинів сказала, якщо шлях довгий, то потрібно його починати раніше, не відкладати. Але давайте скажемо так, що є системні рішення, які дійсно принесуть нам гроші, а зараз, в 2024 році, в нас не найбільші проблеми. В нас найбільші виклики в 2025-2026, коли ми не маємо гарантій від міжнародних партнерів достатніх, щоб покривати дефіцити бюджету. Якщо ми зараз використаємо такий інструмент, як підняття податків, то що ми будемо робити в 2025-2026? Зараз потрібно запускати реформу митниці і податкової, іначе в 2025 році в нас буде дійсно економічна катастрофа. Але заспокоїмо трохи ситуацію, бо є рішення і на поточний момент. Наприклад, те саме економічне бронювання – це гроші тут і зараз прямо, які є грошима він-він. Тобто і бізнес готовий їх сплатити, бо розуміє, що це збереже для них критичний персонал, дозволить інвестувати, розвивати, в тому числі проекти в сфері ОПК і технологізувати нашу армію. Це точно задовольнить логіку рекрутингу і вмотивованої мобілізації. І це принесе 165 мільярдів гривень в бюджет. Ну це ж зрозуміло, що він-він.
Їм потрібно 120, ми бачили з того, що ми озвучували.
Ні, Роксолана Підласа говорила про 500
Потрібно.
500
мільярдів.
500 мільярдів – це загалом, від
мільярдів – це загалом. Це
Загалом.
податків 120.
загалом.
Ну, тобто це перекриє гарантовано це потрібно.
Але чи пристануть на компроміс на це? Чи бачили ви, що готові? У вас була зустріч?
Значить, ідея економічного бронювання, до речі, всіма підтримується. Кабміну підтримується. Ми з більшістю міністрів це обговорювали. Більшість того, з кожним військовим, з яким я спілкуюся сам на сам, показую розрахунки, логіку, вони підтримують. Чомусь немає поки політичної волі, але відкладемо і це.
Бо є рішення і інші. Насправді є податки, які точно можна підіймати.
Наприклад.
Є розмова про акцизи, частина акцизів вже піднята. Є зараз розмова про підняття акцизів на солодку воду. Ми маємо зберігати можливість українцям бути здоровими і мати до 75 років активне довголіття. Те, що в цивілізованих країнах є акциз на солодкі напої, це правильно.
Так.
І це
Так, це є.
Ну так, навіть якщо подивитись по різниці по цінам, ну, її помітно одразу.
може бути в Україні. Так. Це нормально. Далі. Це податки на активи. І тут я абсолютно з пані депутаткою згодний. Нам треба це збільшувати податки на активи, для цього навести лад в реєстрах, в кадастрі земельному, бо там десятки мільярдів гривень лежать і не використані державою. Просто треба привести це до ладу. Далі. Тимчасово, на певний період, до кінця року, можна підняти ПДВ. Це найменше зло. Порівняно з підняттям податків на працю, що взагалі призводить до суттєвої тінізації. Наприклад, запропоноване підняття податку, такого як військовий збір, призведе до того, що з 35% показнику тіньових зарплат на поточний момент ми матимемо від 44 до 46%.
Тобто половину.
Тобто суттєво зростуть зарплати, тіньові зарплати. І замість того, щоб ми збільшили надходження державного бюджету, ми втратимо.
Ми втратимо, так.
Бо тінізація призведе до того, що ПДФО, ЄСВ зникнуть.
Угу.
А там великі податки ми отримуємо. Не можна так робити. Все треба моделювати. Як ми робимо це моделювання? Ми сідаємо з підприємцями, з бізнесом, з фінансовими директорами і аналізуємо, що вони будуть робити. І за рахунок того, що в нас велика виборка, що ми проводимо таку довірчу роботу. Це робота, коли вчесно аналізує підприємець, як він буде вчиняти. Тому ми маємо цей поведінковий аналіз. Чому я постійно закликаю Міністерство фінансів дивитися на цей поведінковий аналіз, який ми ділимось постійно з ними. Так ось, ПДВ призведе до часткової тінізації, да, до збільшення схем, але це менше зло, бо в обсязі втрат це буде суттєво менше, ніж підняття оподаткування зарплат. Тому аналітичні центри погодили, що це може бути тимчасовим рішенням. І цього достатньо. Не треба знищувати ювелірну галузь, не треба цінізувати зарплати, не треба робити зміни і знищення фактично ФОПів. Не треба цього робити. Потрібно вдатися до економічно обґрунтованих дій.
А от як на всі ці історії відреагують наші партнери, які зараз, зокрема, нам дають гроші? На жаль, я не пам'ятаю, з ким ми говорили в нашій студії, але точно звучала думка про те, що от міжнародні партнери дають гроші, там МВФ чи уряди інших країн, і в них є закономірне питання, чому ми віддаємо вам самі гроші, а ви нічого не з тим не робите, зокрема, не піднімаєте податки.
Це казка. Це казка. Ми зустрічалися з Міжнародним валютним фондом. Аналітичні центри мають постійні горизонтальні зв'язки з більшістю тих інституцій, У яких є комунікації на державному рівні. Да, у нас обмежена комунікація, але ми маємо такий досвід спілкування. МВФ розуміє. МВФ більше, звичайно, погоджується з позицією міністра фінансів. Це зрозуміло, бо є певна стратегія, яка реалізується. Але МВФ так само дослухається і до наших аргументів, коли ми показуємо викладку на цифрах. Що дійсно є податки, які можна підіймати, і це достатній сигнал всьому світу, що Україна зробила максимум. Але коли видно, що певні дії призведуть до того, що буде руйнуватися українська економіка, а отже потребуватиме більше допомоги від міжнародних партнерів, то нащо їм це потрібно? Їм же не потрібно зробити нам гірше, їм не потрібно зробити і собі гірше потім.
Їм треба отримати гроші.
Але є інша думка. І цю думку дуже чітко висловила хто? Пані Пенні Пріцкер, економічний представник Сполучених Штатів Америки. Що вона сказала? Реформа митниці і реформа податкової. Прямим текстом вона в ефірі лунала ця заява. Тобто абсолютно збігається з нашою позицією. Я не знаю, чи вона читає наші аналітичні документи, чи ні, але вона так само, як і ми, бачить, що це єдиний системний шлях.
Ну, це горизонтальні зв'язки, вони працюють, просто це гроші не швидкі, ви ж самі кажете.
Це так здається, що не швидкі гроші. Зверніть увагу, нам постійно про це кажуть. Чому нам про це кажуть? Для того, щоб не зробити ці реформи. Тільки для цього. Нам постійно кажуть, що це дуже-дуже складна реформа. Але, вибачте мене, а коли вона була розроблена? Кілька років тому. А скільки років лежить в Верховній Раді законопроекти, які стосуються цієї реформи?
Скільки про це говоримо?
Більше року. А реформа БЕБ, Бюро економічної безпеки, нам казали, що це неможливо. Рік пішов на це, але насправді весь цей рік пішов на те, щоб нас переконувати, що не буде ухвалений правильний законопроект. І внесли неправильний. І ми збили його, і з міжнародними партнерами змусили Верховну Раду ухвалити правильний законопроект. І це зробили швидко. Виявилося, що все можна зробити швидко. Всі реформи робляться швидко. Довго робиться лише пояснення, чому не можна робити реформи.
І коли вони не починаються. Знаєте, я згадав, що про реформу митниці почали говорити ще в уряді Гончарука, був такий прем'єр-міністр, от я згадав щойно.
По секрету, ми цю роботу ведемо з 2014 року.
Ой-ой.
Переважна більшість ідей, що з податковою системою, що з митницею, розроблено в новій країні і в реанімаційному пакеті реформ в
Угу.
Ну, виходить, тоді комусь
2014-2015 році.
10 років.
невигідно це.
Невигідно. Ми програємо з вами, як суспільство, як суспільство телебачення.
А кому невигідно?
Ми ось всім нашим каналом суспільним ми програємо силовій корумпованій державі. Не правоохоронцям, а ось цій корумпованій силовій державі, яка, на жаль, має 450 мільярдів гривень щороку корупційної ренти. І, відповідно, вона має набагато більше сили, ніж ми з вами з суспільним телебаченням, з суспільними каналами нашими. Вони більше мають ресурсу. Тому вони нам протидіють. І тому вони роблять все, щоб не відбувалися реформи.
Угу.
Зрозуміло. І дякуємо вам, дякуємо за ці роз'яснення і за те, що ви простими словами фактично роз'яснюєте, як треба рухатись. Сподіваємося, що до вас дослухаються і в уряді, і народні депутати також.
Ми хоч і маємо, як ви кажете, менше впливу, але все одно маємо. Будемо сподіватися, що, знаєте, вода камінь точить.
На вас велика надія, тому я сподіваюся, що все буде.
І на вас.
Все буде.
Що ж, дякуємо. І нагадаємо нашим глядачам, Андрій Длігач, доктор економічних наук і професор Київського національного інституту імені Тараса Шевченка, був гостем нашої студії. Обговорювали перспективи того, чи треба і як це вплине, якщо підвищувати податки, які є інші шляхи, і вони є.